Тебе є там друзі? Так, до речі, Дон Жуан, Бела, літнє смузі. Ну й нікнейми. Іноземці? Ні, сусіди, внучку, дід Микола, баба Галя і Нюська з Товкучки. Аж тут дзеньк! Якийсь мужчинка пише по-мужицьки з помилками: «Хочу бачить пані вашу кицьку». На тобі. То пиши, внучку, що котів не маю. Продам козу, як захоче. Показати маю? Реготав чогось мій внук і завершив урока. Сказав, іспит не пройшла, поставив десь блока. А що зять? А, пихатий дуже, все знає, все вміє. Клеопатру прийняв в друзі. Мабуть, теж старіє.